Дорога не годиться нікуди, одна яма на ямі. Та колись підсипали, ось недавно засипали щебенкою годів два назад.
Так про стан доріг у Супрунівці говорить місцевий житель Олександр Гавриленко. Нещодавно тут розпочали ремонт невеликих вулиць та провулків.
Той асфальт, який зрізали, завезли на цвинтар і там зробили, вимостили дорогу. 5 камазів завезли. Тут в селі не було такого ремонту. По центру то точно не було. Від траси і до центру точно не було, тому що завжди говорили, що це не наша ділянка, це автодора. Виборочно по центру, виборочно знімають асфальт і потім по новій. Ще не зроблено так, щоб видно було кінцевий результат.
Підрядна організація виконує поточний ремонт вуличної дорожньої мережі у старостинських округах. Зокрема, станом на сьогодні роботи тривають у селі Супрунівка. Далі підрядна організація перейде в інші села, зокрема в Тахтаулови, Мильці, Жуки, Абазівка.
У Супрунівці вже відремонтували провулок Центральний. На вулицях Миру та Промисловій роботи тривають. Працює підрядна організація «Євробуд плюс», каже заступниця міського голови Тетяна Бардіна.
Ці великі дороги, які йдуть там центральними або сполучають населені пункти один між одним, вони всі знаходяться на балансі агенції місцевих доріг. Інші дороги, які менші там провулки, вулиці, якісь вони менші за значимістю, вони є комунальною власністю міста. Капітальних ремонтів бути зараз не може в зв'язку із обмеженнями, які діють в країні. Тому це лише поточні ремонти, до 40% зношення доріг підпадають під цю категорію.
За словами Тетяни Бардіної, ремонт на центральних дорогах планують розпочати ще цього року у співфінансуванні з агентством місцевих доріг.
Упродовж літа на умовах співфінансування з громадою виконані ремонтні роботи на окремих ділянках трьох доріг: Валок-Бугаївка-Циганське, Полтава-Гужоли-Чорноглазівка, Полтава-Сем'янівка-Петрівка. Для продовження ремонтних робіт на автодорогах місцевого значення у старостатах Полтавської громади необхідне фінансування. Очікуємо перерахування коштів від міської ради.
Василь Тихоненко із села Мильці Супрунівського округу розповідає, ями на дорогах засипав власноруч.
Вулиця Шевченка частично зроблена, вулиця Космічна частично зроблена, центральна вулиця, та, що заїзд в село, зовсім не зроблена, і чи робитиметься, хотілося б, звісно. Машин дуже багато їздить, треба зрізати і робити нове покриття. Основа дороги зроблена, мабуть, в началі 80-х років.
Перелік вулиць в інших селах громади, де зроблять поточний ремонт, вже визначений, каже Марина Сірова.
У Мильцях це вулиця Шевченка, це центральна. У Сем'янівці це провулок Квітучий та 1 травня. В Тахтаулово вулиця Зелена, Набережна та Незалежності.
У Патлаївці вулиця Лугова, у Жуках Полтавська та Лісова. Роботи планують завершити орієнтовно до 1 грудня, але ці роботи будуть відбуватися з коригуванням погодних умов.
За словами Марини Сірової, загальна сума на виконання запланованих робіт згідно з договором становить близько 10 мільйонів гривень. Оксана Іванова та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.